Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Зробила для вас відео підбірки популярних автомобілів. Також традиційно нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Лайк, коментар в підтримку каналу. Гарного перегляду! Honda сі ар ві десятого року, чотирнадцять чотириста п'ятдесят ціна, два і два дизель, сто десять кіловат двигун, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. Так, зараз уточнимо номер телефону. нуль нуль дев'яносто вісім шістдесят шість сорок шість чотири п'ять.
нуль дев'яносто вісім шістдесят шість сорок шість чотири п'ять.
Так, коробка автоматична, клімат-контроль, дисплей, фаркоп і парктроніки. Opel Antara тринадцятого року, одинадцять п'ятсот ціна, два і два дизель. Так, це у нас офіційний автомобіль на механіці, повний привід, сто шістдесят три кінські сили, сто сорок п'ять тисяч пробіг. Так, є. Комбінований салон, шестиступенева механіка, клімат, підігріви сидінь, парктроніки. Audi к'ю п'ять одинадцятого року, п'ятнадцять тисяч ціна, двохлітровий дизельний, дв-, о, перепрошую, бензиновий двигун. Заговорились вже на автоматичній коробці передач. Е, комплектація Premium Plus, сто двадцять сім тисяч пробіг. Тут бачите номер телефону. Так, ну по комплектації, думаю, знаєте. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамний дах. Зараз просто буду показувати підігріви сидінь, клімат-контроль, багато іншого. Так виглядає. Nissan Qashqai десятого року, десять сімсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, повний привід, авто семимісне, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Так, тут номер телефону. Так, це Qashqai плюс два. Сьогодні єдиний на ринку. Ще й двохлітровий.
Так, власникам не будемо заважати. Деталі за телефоном. Так, є фаркоп. Dodge Journey вісімнадцятого року. Часто за них запитуєте. тринадцять п'ятсот ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, сорок тисяч пробіг. Так він виглядає в салоні. Зараз хвилинку. Є. Так, авто семимісне, думаю, знаєте. Мультикермо, кондиціонер. Так, також популярний кросовер знайшли. Nissan X-Trail. Також вони вже рідше трапляються на ринках. дванадцять тисяч ціна. дванадцять, ой, перепрошую, дванадцятий рік, дванадцять двісті ціна. Вже заговорилась. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, двісті п'ятдесят тисяч пробіг.
Там пів машини або спереді, або збоку немає, або ззаді.
Показую, як вона виглядає.
А ви дивитеся на царапину.
Мультикермо, клімат-контроль, шестиступенева механіка.
Самі собі заперечите. Або ви хочете свідомо машину купляти.
Так, є фаркоп. Kia Sorento одинадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, два і два дизельний двигун, давно не зустрічали. Автоматична коробка передач, авто розмитнене, двісті чотири тисячі пробіг. Номер телефону є. Шкіряний салон. Так, стан, думаю, добре. А, відкрили, ні, закрили. Якраз, певно, випадково. Так виглядає. Так, є фаркоп і парктроніки. Рено Колеос. Комплектації Bose десятого року. дев'ять триста ціна, двохлітровий дизель. Так, по коробці зараз точно перевіримо. Повний привід, двісті тридцять тисяч пробіг. Механічна коробка. Так, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, тут є трошки пошкодження. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Парктроніки. Так, друзі, є у нас два Chevrolet Captiva вкупі. Вказуємо по черзі. Спочатку срібний. Сьомий рік, дев'ять вісімсот ціна, повний привід, двохлітровий дизель на механіці, сто сімдесят кінських сил, двісті тринадцять тисяч пробіг. Так.
Так вона виглядає. Салон комбінований. П'ятиступенева механіка. Так, парктроніки фаркоп. І ще одна. Показую, чорна. Восьмий рік. дев'ять триста ціна, два і чотири, перепрошую, газ, бензин. Механічна коробка передач, повний привід, сто сімдесят кінських сил. Так, пише, що оригінальний сто вісімдесят вісім тисяч пробіг, офіційне авто, номер телефону є. Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка, кондиціонер і парктроніки. Peugeot три тисячі восьмий, десятого року, вісім сто ціна, один і шість дизельний двигун, роботизована автоматична коробка передач, двісті сімдесят чотири тисячі пробіг. Клімат-контроль. Так, має бути вам видно стан. І парктроніки. Citroen C-Crosser восьмого року, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, два і два дизельний двигун, двісті дванадцять тисяч пробіг. Так, номер телефону видно. Механічна коробка передач.
Нет,
Комбінований салон.
що в дубі? Ковки.
Так вона виглядає.
Люди інвестували, тепер, блядь, діти порозбіжали війною.
Таке доглянуте авто.
І, блядь, хати поля мають, багаті, як би,
Клімат-контроль.
Там, блядь, живуть наші, блядь, на землю, блядь, там где, блядь. Старий, блядь, чують, бо старий.
Так, показуємо по черзі. Популярні кросовери. Починаємо з Volkswagen Tiguan чотирнадцятого року. дванадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, двісті кінських сил, сто дві тисячі пробіг. Номер телефону є. Так. Так виглядає. Мультикермо, автоматична коробка, кондиціонер.
Так, і Audi к'ю п'ять. Так виглядає. одинадцятий рік, тринадцять чотириста ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто десять тисяч пробіг. Так, є тут номер телефону. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, панорамний дах, мультикермо. Так, коробка автоматична, клімат-контроль. Nissan Qashqai, десятий рік, дев'ять сімсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, авто обслужене, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, мультикермо, дякую. Показую. Так, клімат-контроль і парктроніки. Так, друзі, питали про Шкоду Єті. Рідко вони дуже трапляються. Тут дванадцятий рік, десять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. Ось тут є номер телефону власника. Так, авто зачинене, п'ятиступенева механіка. Так, так вам мало би бути видно. Дисплей, клімат-контроль, парктроніки.